Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні я хочу вам розказати історію про те, як вітчим переписав все майно на свого сина. Отож, приємного вам усім прослуховування. Нещодавно я посварився зі всією своєю ріднею, тобто з братом та мамою. Я живу все життя сам. Були, звісно, в мене жінки, але ніяк не одружився. З Наталею, так звали жінку, з якою ми прожили в цивільному шлюбі понад 15 років, ми розійшлися. Просто набридли одне одному. Так, і таке буває. Головне, що ми визнали це обоє та розійшлись без сварок. Дітей рідних в мене не було, по дивним обставинам, маючи прекрасне здоров'я, колишня дружина так і не змогла завагітніти від мене, тому ми вирішили всиновити хлопчика. Артему тоді вже було 4 роки. Побачивши його за столиком, як той сидить та малює листівку до Дня матері-виховательці, ми так прикипіли до нього душею, що того ж дня зібрали всі документи, щоб пошвидше забрати його додому. Достатки в мене були хоч і не величезні, але до 30 років я зміг назбирати на трикімнатну квартиру. Наталя тоді переїхала до мене, їй було 25, жила вона тоді ще з батьками. Мій брат Олег був повною моєю протилежністю. В нього була велика родина, 2 доньки та 2 сини. Попри те, що дітям потрібно було дати гарну освіту та квиток в життя, Олег не дуже над цим задумувався. Його улюбленою справою було влаштувати свято душі із друзями. Поки він святкував, діти потребували батька. Його замінив я. Кишенькові розходи дітей майже повністю належали мені. Нікому про це не говорив, але всі знали, але тактовно мовчали. Боронь Боже дорікнути Олегові, що той свої батьківські обов'язки не виконує. Бувало таке, що ходив я на збори до школи, бо братові було не до того, а дружина його просто не встигала. Шкода було мені її. Але куди вже подінешся сама з 3 дітьми, тяжка доля її спіткала. Ось таким чином ми і жили. Ось в мене був ювілей, 60 років, святкували в мене дома. Завітали всі рідні та близькі мені друзі. Сиділи, розмовляли про буденні речі, трішки випивали. Так не щулись, Олег перебрав з алкоголем. Він підняв питання, яке я ніколи в житті не думав, що почую. Ну що, Андрію, коли йдемо твою квартиру на моїх дітей переписувати? В мене аж салат з роту випав. В сенсі, не зрозумів, це з якого дива я маю квартиру переписувати, обурився я. Мало того, що я твоїм дітям все життя неладного батька замінюю, так тепер ще й це?
Ця новина обурила мене до глибини душі. В мене є власний син, якому й дістануться всі мої пожитки. Квартира, машина, невеликі вкладення в банку. Останні хоч не й так багато, проте в житті зайвими вони ніколи не стануть. На ще більше моє здивування, матір повністю підтримала Олега. Ще й мене звинуватила в тому, що він не зміг забезпечити своїм потомкам гідне життя. Чомусь родина впевнена, якщо я допомагав все життя всім, то й квартиру маю поділити між ними. Мене такий розклад речей геть не вдовольняв. Наступного дня, щоб не відкладати в довгий ящик, зі своїм сином ми відвідали адвоката. Я написав заповіт на сина. Ой, будуть невдоволені мої золотенькі родичі. Але що зробиш? Кожен має думати за свою родину змолоду, а не тоді, коли вже припікає і жити великою сім'єю в маленькій квартирі стає неможливо. Я допомагав скільки зміг, але така наглість виходить за всі межі дозволеного. Ось така от історія, любі друзі. А що ви думаєте на рахунок цієї історії? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях і ставте нам, будь ласка, свої лайки на відео, якщо ж історія вам сподобалась. Ну, а якщо ж ні, то поставте нам дизлайк, бо нам дуже важливо розуміти ваші почуття. Дякуємо вам усім за прослуховування.